Кожен винахід має свого батька. Да Вінчі вигадав вертоліт, Нікола Тесла винайшов змінний електрострум, Ейнштейн придумав теорію відносності, а шведський економіст-академік Томас Лінквіст розробив модель розширеної відповідальності виробника Р В В. На початку дев'яностих років у Європі дійшли висновку, що зберігати сміття на полігонах – погана ідея. Сміття лежить, виділяє хімічні сполуки в землю і атмосферу та займає неабияку площу. Тут розробка пана Ліндквіста і стала в пригоді. Томас Лінквіст запропонував систему, яка б мотивувала виробників адаптувати свою продукцію до циклічної економіки. По-перше, бізнес відповідальний за свій продукт. По-друге, ця відповідальність розширювалася на увесь життєвий цикл продукту. І ось тут детальніше. Раніше відповідальність виробника включала виробництво, контроль якості продукту і його розподіл на ринку. Подальша доля упаковки залишалася поза контролем виробника. Саме тому з дев'яностих років європейські виробники товарів в упаковці взяли на себе відповідальність за збирання упаковки після використання продукту, її досортування та переробку. Впровадження системи Р В В – ефективний шлях до вирішення проблеми з відходами та впровадження економіки замкненого циклу. У Європейському Союзі розширена відповідальність виробника є обов'язковою на законодавчому рівні майже у всіх країнах. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна взяла на себе зобов'язання впроваджувати розширену відповідальність виробника, підписавши угоду про асоціацію з Є С. У дві тисячі сімнадцятому році була прийнята Національна стратегія управління відходами. Коли бізнес об'єднує зусилля, а держава створює відповідну законодавчу базу, виграють усі.